Привіт! Я Аня, тренерка з пілатесу. Показую, як рух допомагає відновити здоров'я та гарне самопочуття. Сьогодні ми виконаємо невеличку зарядку для того, щоб розім'яти все тіло. Ми встаємо рівно, стопи паралельно, витягуємося за маківкою вгору, вагу тіла рівномірно розташуйте на двох ногах, і ми почнемо з шиї. Виконаємо декілька поворотів голови вправо, вліво, витягуючись кожним разом за маківкою все більше. Тепер подивіться вгору і вниз на стопи, вгору на стелю, вниз на стопи. Декілька рухів таким чином, назад не запрокидуйте голову. І тепер тягнемось вухом до плеча. Плечі опускаємо вниз, шия вільна, намагаємось не створювати зайвої напруги в районі шиї і трапеції. І тепер з'єднуємо ці дві точки, малюємо півколо головою через перед. По передній лінії півколо. Тепер обійміть себе лівою рукою за голову, зробіть такий нахил невеличкий, протилежне плече опускаємо вниз. Переведіть долоню на потилицю, дивимось собі на ліву стопу. І так само в іншу сторону бічний нахил, трошечки розтягуємо бічну поверхню шиї і переведіть долоню на потилицю, дивимось собі на стопу. Тепер ми збираємо такий замок, гарний чіпкий замок, розташуємо за потиличними виступами. І з видихом почнемо створювати потилицею тиск на долоні. Дуже важливо не просто рухатися головою назад, а ще подовжуватись за маківкою. Ви створюєте тиск на долоні, і маківка зростає вгору. Прям з кожним разом на сантиметр витягуєтеся. Вся задня лінія, хребет витягується за маківкою. Тепер декілька таких невеличких поворотів голови зі сторони в сторону і відпустіть замок. Розташуйте дві руки прямо перед собою на ширині плечового поясу, і ми будемо виконувати таку ротацію. Почергово то права, то ліва рука піднімається вгору, малює півколо. Ви подовжуєтеся за кожним пальцем і за двома руками в різні сторони від центру повертаєтеся назад. Дуже важливо, та рука, яка залишається попереду, от уявіть, що у вас з зовнішньої сторони є стіна, яку ви штовхаєте, і це допоможе вам збільшити ротацію грудної клітки. Тобто ви не тільки за рахунок розвертання плеча рухаєтеся, а прям розвертаєте грудну клітку навколо своєї вісі. І зараз будемо додавати ще рух згинання. Виконайте таким чином ротацію, зробіть замок і ніби відштовхуєте щось долонями від себе, округліть спину з видихом. Вдих за маківкою вгору, ротація, розкрити ключиці, видих, замок і гарно округлити спину.
Все повітря видихаємо, пом'якшуємо грудину і подовжуємося по задній лінії корпусу. Стопи стоять паралельно. І таким чином ми з вами працюємо. Виконуємо останній раз ротація і з видихом гарно розкрити задні ребра. Переведіть замок вгору. І тепер будемо робити декілька таких невеличких бічних нахилів. Мета – розкрити верхні ребра. Я роблю захват за праву руку і тягнусь в ліву сторону. Тепер захват за ліву руку і потягнутись в праву сторону, розкриваючи ребра, повністю подовжуючись по латеральній лінії корпусу. Уявляємо, ніби рука зростає з нижніх ребер, і ви гарно-гарно подовжуєтеся. Ребра ніби позіхають. Таким чином ми з вами попрацювали бічні нахили. Тепер руки можна відпустити, витягнути по бічній поверхні ніг. І ми працюємо декілька разів у бічний нахил. Руки внизу два рази. І два рази з високою рукою, ще більше подовжуючись за мізинцем і за маківкою. Вага тіла розташована на двох ногах. Пальці чіпкі, як коріння від дерева, таз над стопами, тільки грудна клітка рухається. Зараз залишіться в правій стороні, покладіть собі руку на ребра і зробіть декілька циклів дихання. Відчуйте, що там під долонню є рух. На вдих ребра розкриваються і з видихом ніби кулька здувається в грудній клітці. І так само в іншу сторону. Декілька циклів дихання і з вдихом відчувайте, ніби ребра виштовхують вашу долонь, з видихом ніби кулька здувається. Тепер зігніть коліна, розташуйте руки на стегнах. На вдих потягніться грудною кліткою вперед і вгору, з видихом округліть спину. Вдих, грудна клітка подовжується від тазу, з видихом розкриваємо задні ребра, сідничі кістки скеровуємо вниз. Вдих розкритись і видих витягнутись по задній лінії корпусу. Таким чином у нас перегукується, то грудина рухається вперед і вгору, то сьомий грудний хребець рухається вгору і назад. І зараз ми запускаємо таку хвилю через артикуляцію, будемо рухатися. Першим рухається таз, грудна клітка, останній голова і назад піднімаємось як ролап. Таз, грудна клітка, голова і назад таз, грудна клітка, голова. Дуже важливо, коли ви опускаєтесь вниз, задня лінія шиї залишається подовженою, ніякої компресії зайвої ми не створюємо. Коліна м'які, стопи паралельно, артикуляція проходить по кожному відділі хребта. Ніде не блокується. Затримайтесь внизу, візьміть себе за коліна, за стегна або за гомілки і порухайтеся. Одне коліно згинаємо, інше намагаємось дотягнути настільки, наскільки можливо, так, щоб ніякого дискомфорту не відчувалося. Поставте стопи широко, якщо треба, візьміть підвищення під руки. І ми рухаємо тазом зі сторони в сторону, одночасно розкриваючи сідничі кістки. Поставте стопи вужче, паралельно.
І зробіть ролап. Розташуйте стопи на ширині кульшових суглобів. Зараз будемо робити оберти стегном. Підніміть праву ногу, зігніть коліно, скеруйте коліно в сторону, настільки, наскільки можливо, і опустіть стегно вниз. Тут дуже важливо, щоб ніякого хрускоту у суглобі не відбувалося, щоб таз залишався стабільним, і ми рухаємося в комфортній амплітуді, так, щоб ніякого дискомфорту не відчувалося. І в іншу сторону так само. Корпус стабільний, грудна клітка пов'язана з тазом, дві тазові половинки дивляться чітко вперед, плечі внизу, ніякої зайвої напруги ніде нема, і ми працюємо ізольовано стегном. І тепер змініть ногу так само оберти. Ще зверніть увагу, дві тазові половинки, дві клубові кістки повинні у вас бути на одній лінії. Тобто, щоб таз залишався рівним. І повторюємо так само в іншу сторону. Опорна стопа дуже активна, вона наш фундамент, допомагає нам тримати баланс. Тепер розташуйте стопи паралельно, і ми будемо піднімати тільки два великих пальці на ногах. Чотири пальці притиснуті до підлоги, два великі пальці піднімаємо. І дуже важливо, щоб ви не допомагали собі стегнами, не розвертали, не завертали, а рухали тільки пальцями. Тепер навпаки, два великі пальці приклеєні. І ми піднімаємо тільки 4 пальці на двох ногах. Зробіть в комфортному для себе темпі. Тепер візьміть руки на пояс. Зараз ми будемо працювати правою ногою. Будемо тягнутися то до переднього краю килимка, то до заднього краю килимка. І тут дуже важливо прям витягуватись у довжину. З кожним разом все більше і більше, ніби ви хочете доторкнутися пальчиками далі від себе. З кожним разом все далі і далі. Опорна нога дуже активна, стопа наш фундамент, пальці чіпкі, колінна чашечка дивиться чітко по другому пальцю стопи. І ми переносимо вагу тіла то трохи більше на п'ятку, то більше на плюс, на передню частинку стопи. Якщо відчуваєте, що з балансом все добре, вам легко, ви можете зробити зараз, не торкаючись до підлоги. Таким чином, подовжуючись так само далі від себе і тримаючи баланс. Нога як продовження лінії корпусу. Маківкою і стопою ви видовжуєтесь далі від центру. Переведіть ногу назад, затримаємося баланс, дві тазові половинки дивляться вниз, п'ятка вгору. Добре, молодці. І зараз будемо повторювати так само на іншу сторону. Тут ми працюємо з стабільністю, з контролем, з балансом, з координацією. Тому, якщо наразі це дається важко, ви завжди можете підійти до опори І проконтролювати себе, підтримувати себе. Тому нічого поганого в цьому немає, завжди можна підтримуватися, наприклад, за стінку, за шкаф, за будь-що. І ми з вами працюємо. Дуже активна опорна стопа, наголошую на цьому, пальці дивляться чітко вперед, коліно м'яке. І ми переносимо вагу тіла то трошки більше на п'ятку, то більше на плюсна, на пальці. Можна руки взяти в сторону і спробувати не торкатися стопою до підлоги, контролювати себе. Тут задіяно все тіло, працює абсолютно все тіло. І це якраз дуже гарне завершення нашої зарядки, коли ми використали таку кульмінаційну вправу. Попрацювали на початку з мобільністю, тепер зі стабільністю, з контролем. Зараз заведіть ногу назад, затримаємо статику, видовжуйтеся, як стріла. І опустіть ногу вниз. Молодці. Зараз ми розташуємо стопи паралельно. Потягніться за маківкою, зробимо roll-down. Ви ніби відклеюєте хребець за хребцем від уявної стіни. Можна призігнути коліна, похитайтесь трошки зі сторони в сторону і сегмент за сегментом вибудовуємо над тазом. На сьогодні все. Я вас вітаю, молодці! Не забувайте про вподобайку і до зустрічі!